Продовжую. Користуйтесь, сам практикую. <laughs>
Дуже добра порада. Христу, з вами медіапроект Veritas. Продовжуємо спілкуватися з отцем Юрієм Голотюком про таїнство сповіді.
Слава навіки. Продовжую.
В попередніх серіях ми говорили про те, що таїнство примирення – це зустріч з тим, хто любить, а гріх – це відсутність любові. Сьогодні пропоную таку тему, верніше ви її пропонуєте. Будемо говорити про те, які є механізми гріха і як діє сатана.
Е, да, властиво, що ми будемо трошки відповідати на запитання, яке ще там залишилось, по-моєму, в першому ефірі задано. Е, от, і будемо розмовляти про, е, властиво, про спокусу, так, про спокусу. Бо дуже часто теж е, я не раз, коли десь там з паломниками їжджу, або ще щось, або спілкуюся з людьми, то можна, то все приписують, е, ну, дуже часто все приписують, от воно там поламалось, або ще щось, сатана діє. Е, і це правда, сатана е, використовує різні механізми в нашому житті е, для того, щоб е, полонити нас, але е, не все можна приписувати. Та? Наприклад, там от автобус нам е, поламався і, і якби от дія сатани. Але не треба також виключати е, те, що людина теж може сама обирати щось одне або інше. Тому якби е, сама, е, сам цей механізм діє двояко, так? Е, коли ми говоримо взагалі, секундочку одну, про помисл та, або про думку, то вона має двояке походження. Одне від людини самої, а друге може бути від сатани. Тому, наприклад, в прикладі з цим автобусом ми не можемо виключати, наприклад, халатність того, хто ремонтував цей автобус. Так? І тут якби людська дія, да? не, не, не вплив сатани, що це, цей, наприклад, там мотор чи ще щось поламалось не надприроднім шляхом, але звичайно через звичайну халатність. Тепер, коли ну, це таке стосовно цих помислів, що вони можуть бути двоякою, да? Бо теж людина часто намагається зняти з себе цю відповідальність. Да? І навіть в сповіді теж так часто, знаєте, е- вживаються такі слова е- безособові, да? Дієслова безособові. Сталося, зробилося, склалося. Тобто це намагання часто зняти з себе теж відповідальність за свій гріх. І коли ми говоримо про е, саму спокусу, наприклад, вже, та, як діє спокуса, то ми можемо, ну, взагалі оці церкви е, різні, е, наприклад, е, наприклад, хто там у нас був?
І Йоанн Золотоустий, і також е, Йоанн Листвиця, е, і е, потім Марко Подвижник. Е, вони пропонують таких декілька етапів дії спокуси, механізм, як діє. Та? Перший, першим пунктом цього є е, навіювання, та? Або напад. Що це означає? Це означає, що ви, ви собі функціонуєте як людина, да, функціонуєте, функціонуєте, і тут раптом у вас в голові з'являється якась думка, да, не з того, не з сього, спонукання до гріха. Тобто нічого не було там, ніяких образів, ніяких, ніякого, що би вам могло наткнути на це, але з'являється ця думка. Да? І, е, властиво, це є такий момент, коли сатана пропонує нам, да, як продавець, да, оцей, е, що би це, а може би так зараз ти поступив, я тобі дам цю думку, чи погодишся ти? І от е, тут е, на цьому етапі є цей момент, що е, це лише думка, людина не прив'язується до неї, може взагалі якби безпристрасно поставитись до неї і йти собі робити щось далі. Да? Тобто це є перший з цих етапів. Далі е, є етап другий, це є поєднання. І е, Йоанн Дамаскин говорить, що по прийняття думки, е, яку нам пропонує ворог, саме і називається цим поєднанням. Так? І е, властиво, коли ми говоримо про це поєднання, е, то це поєднання, воно може бути супроводжувано пристрастю або страсністю, тобто розгляданням цієї думки, затриманням своєї уваги на ній або ні. Через то це, <clears throat> властиво, поєднання має таких два, ну, два етапи. Та? Це, тобто, є перший етап цього поєднання – простий діалог. Тобто, коли ти діалогуєш з тою думкою, затримуєшся на, на ній, але далі це не заходить. Так? А от другий етап – це вже є складніше. Да? Тобто е, другий етап цього поєднання – це коли людина поєднується з цим помислом, так? Тобто вступає в зв'язок, з'єднується з ним, отримуючи задоволення, так? Якесь певне. Е, наприклад, там, коли приходить спокуса проти е, чистоти, тобто якийсь помисел, так? Ми, і коли людина вже починає трошки починати смакувати цей етап, цей момент в голові, так, то це є цей другий етап цього поєднання. Так? І тоді в людини всередині змішуються е, всі ці її власні помисли з помислами, які е, пропонує сатана. Так?
І е, далі, але я хочу наголосити, дуже важливо, що перший момент, перший етап, про який я говорив, навіювання, не є ознакою гріха. І навіть другий момент, той, який є поєднанням, е, особливо перший етап теж ще не є моментом, е, який є гріховним, так? Тобто немає в собі е, цієї матерії, так говорять отці церкви. Е, Далі, але другий етап, оцей вже коли ми, е, коли е, властиво це поєднання, коли людина поєднується з цим помислом, там вже воно межує, та, з цим гріхом, вже є елемент людської згоди. Але сам гріх вступає на наступному етапі, тобто тому, на якому, який називається складенням. Так? Тобто, що таке це складення? Це є вже уступка душі, яка супроводжується смакуванням того, що їй запропоновано. Тобто ти не тільки затримуєшся, так, в своєму помислі, але вже починаєш це розсмаковувати, а ще так, а ще так. Наприклад, там е, з гнівом, так, коли гнів, е, коли е, людина починає фантазувати про те, що вже було в минулому, і смакує, а от я би так сказала, а який би це ефект принесло, а ще якби так стала в таку позицію, то це би взагалі принесло, так? Тобто це смакування е, такого та цього гріха. І, властиво, тоді людина теж дає цю згоду, та, на те, що буде йти за цією думкою. Вона віддається цьому поєднанню, вона віддається цьому задоволенню від цього. І е, наступним етапом є полон. Та? Тобто людина виражає повну згоду з помислом, стає е, така повністю поневолена е, від нього. Так? Е, тобто ця думка стає дуже нав'язливою, нав'язлива, і ти якби йдеш в цих думках за цим, що тобі пропонує е, якби сатана, що тобі пропонує злий дух. І е, п'ятим пунктом виділяють ці церкви, це є вже сам момент звершення та, дії, тобто виразивши згоду з помислом і ставши його заручником, людина переходить безпосередньо до дії. Так? Тобто це все переходить з цього моменту, коли ти приймаєш цей помисел в своїй голові, до того, що ти реалізовуєш цей помисел. Ну і шостий пункт, звичайно, це є пристрасть. Це коли е, властиво е, відбувається щось таке, що цей помисел стає звичним для нашої душі, через що душа сама прагне його. Так? І, властиво, дуже важко потім позбутися якихось залежностей, е, наприклад, там повернемось до гріха там, чистоти, там, мастурбація е, чи порнозалежність, е, воно поєднане між собою дуже, тому що людина не готова, вона йде за цим помислом настільки, що вона е, ніби хоче позбутися його, але цієї залежності, але вона е, десь там всередині душі розуміє, що вона не хоче позбуватися цього задоволення, яке їй це приносить. Так? І тому все, що вона намагається викорінити, е, тут не вдається. Так? Тому пристрасть – це вже такий, ну, такий дзвіночок, з яким треба добре-добре працювати, щоб це викорінити, і ця праця може займати дуже багато часу, і це не відбувається так легко. І думаю, на це про такі основні пункти механізмів цих дії спокуси достатньо. Можливо, да, ми говорили про, про що? Да, про, про обговорення. Обговоримо обговорення. <laughs>
Е, Я просто так слухала, і таке в мене питання виникло, що якщо е, є якийсь такий гріх, е, в якому вже відчувається ця пристрасть, і він не так легко позбутися, то чи нормальним є декілька разів сповідатися з цього гріха, навіть, можливо, вже якщо його і не виконуєш, але є оце відчуття все рівно якоїсь тяжкості, чи потрібно ще раз сповідатися з цього гріха?
Ну, дивіться, що таке гріх? Да? Гріх має мати матерію. Да? Тобто, якщо хтось приходить в сповідальницю е, і, <laughs> і говорить, що е, якби, ну, знаєте, я не згрішив. Ну, от, не грішу, отче. То священник має вкритися таким потом, да? Того, що, а що ж відпускати тоді, як ти не згрішив? Є матерія, і, і, от, і ця матерія, е, властиво, вона, ну, повинна бути. Якщо ви сповідалися з цього гріха, Бог простив вам, бо тоді ми входимо в інше поняття, в те, що ми сумніваємося в тому, що Бог нам вже це простив.
Мгм.
Це сумнів в Божому милосерді. Да? Тобто, якщо ми робимо цей гріх регулярно, вартує приходити, да, ну, от в мене було недавно питання на, на моєму додатку еф три, ще десь там я роздумую над відповіддю, що от я залежний від порно і мастурбації, і я, мені нічого не допомагає, сповідь мені не допомагає, і психологи мені не допомагають. Ну, перше, це вже є пристрасть, а друге, якби саме поняття сповіді, воно важливе тут, тому що Знаєте, дуже в нас теж прийнято часто там от екзорцизм. Екзорцизм має велику силу, але сповідь, вона теж якби має цю, цю велику силу екзорцизму. Це найсильніший екзорцизм, сповідь. І е, коли ти будеш сповідатись і пускати в своє серце Христа, то Він буде поступово, поступово вимивати, да, цю біль, е, ці, е, ці моменти основні, які спричинили тебе попастися в полон, та, на цю, на цей гачок дияволу. І це, може, це, це займе багато часу не раз. Та. Тобто це не... Е, нам треба навчитися позбуватися такого магічного мислення. Да? Тож дуже часто багато людей пишуть, і отче, яку молитву помолитися, щоб от один раз гоп, такий, знаєш, Бог, Гаррі Поттер, абракадабра. Е, це не так, немає конкретної молитви, є щира молитва. Щира молитва є запорукою, запорукою цієї, цієї важливості. І як говорить моя улюблена матір Тереза, майже в кожній передачі поняв, що цитую її. <laughs> Вона каже, що спочатку вона думала, що молитва змінює світ. А це не так. Так. Молитва змінює нас, і ми змінюємо світ. Тому тут дуже важливо це розуміти.
Добре, так як ми говоримо про механізм спокуси і гріха, то можемо взяти за приклад такий гріх, дуже, думаю, всім відомий, гріх обговорення. Який в ньому механізм? Може, якщо краще ми би розуміли, який механізм цього гріха, може би ми могли зупинитися на тому першому етапі навіювання і якось спинити себе.
Ні. Справа в тому, що механізми, вони всі подібні. Да? Тобто є патологічні обговорювальники. Я не знаю, чи ви зустрічали, я зустрічав таких. От ти приходиш і зразу гоп, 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 п'ятнадцять пунктів мінімум в твоїй зустрічі, кого би це обговорити треба було. Да? І тут механізми всі подібні. Да? Але якби тут мені дуже, я би хотів більше би сказати про стратегію, да? Стратегію, як в це не війти, щоб далі це не продовжувало діяти. І не знаю, чи ви чули про сито Сократа що-небудь.
Можете розказати?
Да, це, це, це дуже класна стратегія, особливо, що стосується обговорення. Дорогі брати і сестри, взагалі стратегій боротьби з е, спокусами є багато, але от, наприклад, Мені так сьогодні це обговорення пішло, то хай вже буде так. Да? Одне з моїх улюблених – це є оце сито Сократа. Він пропонує м- просіювати нам кожен раз, коли ми хочемо про когось говорити, е, цю інформацію через три сита. Так? Наприклад, до нього е, приходить е, чоловік, до Сократа приходить чоловік і каже: знаєш, що мені сказав про тебе твій друг? Так? І він каже: чекай, давай просіємо це через цих три сита. Да? Перш ніж ти е, зараз почнеш це мені говорити, е, просіємо це е, через сито правди. Чи ти впевнений, так, що це правда? Чи ти впевнений, що це правда, да? Коли це починають обговорювати? І потім можна почути дуже часто, зачасту, ні, я просто це чув. Да? І так ми можемо аналізувати це. І що тоді відбувається? Коли я просію це через це сито правди, то тоді говорять, що ну окей, то значить ти не знаєш, що це правда. Да? Тобто ти не знаєш достеменно, чи це правда. Тоді давай будемо просіювати через друге сито, через сито доброти. Да? І ти хочеш мені сказати про мого друга щось хороше, або ти хочеш сказати про цю людину щось хороше, що людина скаже? Ну, коли обговорюють, то зазвичай хороше не хочуть казати. Да? Кажуть, ні-ні, навпаки. Да? І тоді Сократ наприклад, приводить, що ну, значить, ти збираєшся сказати про цю людину щось погане, але ти не впевнений, що це правда. Да? І е, тоді е, пропонується третє сито, да? Сито користі. Чи ти впевнений, що це буде мені корисно? Да? Чи ця інформація спричинить до мого зростання і до твого зростання? Да? Це дуже важливо, це третє сито. Чи ти розумієш, що ця інформація може привести до зростання? Ні. А до чого може привести? До ненависті і до осудження. Да? І коли ти будеш, будеш бачити, що людина, яка хоче з тобою обговорити когось, да? Обговорити, і ти бачиш, що вона вже піддалася на ці механізми спокуси, про які ми говорили, в тебе є всі шанси цього уникнути, застосовуючи ці три сита. Да? Сито правди, сито доброти і сито користі. Це така практична замітка. Користуйтесь, сам практикую.
Дуже добра порада, тому що навіть якщо е, прямо все через сито не пропускати, про них згадати, і вже якби і не хочеться обговорювати, <laughs> бо треба стільки подумати.
<laughs>
Дякую вам дуже, слава Ісусу Христу!
<laughs> Ну і на закінчення я не можу не уділити вам того дару, яким мене нагородив Ісус Христос, тобто не уділити Божого благословіння. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух.
Амінь.
Живайте в мирі Христовім. Ну і закінчу, як закінчували колись про прогнози погоди. Нехай проблеми і незгоди не творять вам в житті погоди. А сіяє сонце живого Христа.
Амінь. <laughs>
<laughs>